Понад двісті дев'ять мільйонів двісті тридцять тисяч гривень потрібно білоцерківським закладам охорони здоров'я на ремонт та закупівлю обладнання у наступному році. Відповідну програму затвердили депутати міської ради на черговій сесії. Зокрема, вона включає капітальний ремонт покрівель даху, внутрішніх трубопроводів, вентиляції, приміщень та інше. Також на дві тисячі двадцять п'ятий рік ухвалили документ, що стосується і місцевого патологоанатомічного бюро. Потреба на зарплати працівників, придбання палива і ремонт автомобілів становить один і два мільйони гривень. На сесії також внесли зміни до програми по забезпеченню безперешкодного доступу осіб з обмеженими фізичними можливостями до об'єктів інфраструктури на території громади. Загалом на ці потреби потрібно майже сто мільйонів. Але для початку виділять два мільйони на реконструкцію будівлі служби у справах дітей та Центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Злагода». Крім того, на сесії затвердили звіт про виконання бюджету громади за дев'ять місяців цього року та внесли зміни до нього. Відтак, з держбюджету надійшла субвенція у сумі сім і вісім мільйонів гривень на придбання житла родині переселенців, прийомних батьків, які взяли на виховання кількох дітей. Також виділили десять мільйонів на ремонт будинку по провулку Грузинському, де навесні стався вибух. Вдвічі менше обійдеться придбання великих посудомийних машин і морозильних камер в школи під проєкт безкоштовного харчування учнів початкових класів. три і два мільйони дали на спорудження місцевої автоматизованої системи оповіщення. Також не обділили бюджетними коштами і тролейбусне управління – три мільйони на компенсацію за перевезення пільговиків тощо. Традиційно розглядали під час сесії у закритому режимі і виділення допомоги військовим. Втім, до цього депутатка Тетяна Голотюк під час свого виступу заявила, що прохання деяких частин все ж таки ігнорують. Вона ствердила, що йдеться про А сімдесят сорок два, листи від якої неодноразово надходили у міську раду. Також, каже, до неї напряму звернувся начальник штабу сто чотирнадцятої бригади Валерій Римарчук з проханням дізнатись, чому сто тридцять другому батальйону на початку року пообіцяли надати десять автомобілів, але надійшло лише три. Попри те, що транспорт на фронті на вагу золота. Тетяну Голотюк запевнили, що пояснять все під час розгляду закритих питань. Втім, за її словами, від прямої відповіді секретар міської ради Володимир Вовкотруб ухилився.
Звернувся Ремарчук Валерій Купріянович з приводу того, що міська рада обіцяла нашому сто тридцять другому батальйону сто чотирнадцятої бригади десять автівок. Передано було до бригади, доїхало до батальйону лише три автівки на п'ятдесят чоловік. Три автівки – це дуже мало. І була розмова у нього з секретарем міської ради Вовкотругом з приводу того, що коли будуть доотримані ці автівки, тому що у БАТу вже на наступний рік запит на десять машин, і вони хочуть доотримати цих сім, які їм обіцяли. Ви чули, знаходилися в залі, перекрикували, сказати мені так і не дали, аргументуючи тим, що ці питання згідно законодавства не мають права бути висвітлені в відкритому режимі. Але законодавство ми не порушували, ми просто хотіли отримати відповідь, коли доїдуть ці машини, і доїдуть, чи доїдуть вони взагалі до е, наших військових, але відповіді не, відтрим-, не отримали не у відкритих, не у закритих питаннях. Ми будемо звертатися, як депутат я буду звертатися, буду постійно на зв'язку з е, командирами, з самим батальйоном, і я думаю, що цю ситуацію ми будемо дотискати до кінця року для того, щоб хлопці отримали, тому що е, ми маємо всі жити війною, ми в тилу, вони на фронті, тому це обов'язково, це першочергово. Ми не маємо, можемо не довиділити на що завгодно кошти, але на наших військових ми маємо виділяти для того, щоб кордони фронту не продвинулися до нашої громади ще ближче.
У Білій Церкві завершився експеримент із сортування сміття. Контейнери для розподілення вторинної сировини встановлювали біля будинків по бульвару Олександрійський, сімдесят сім та сімдесят дев'ять. Як повідомили на сайті міської ради, за два тижні мешканці активно долучились до ініціативи і дев'яносто відсотків відходів було правильно відсортовано. Особливо відповідально поставилися до цього процесу люди старшого віку. На майданчиках зібрали повні контейнери паперу та пластику, які в подальшому не потраплять на полігон, а підуть на сортування. Тож у департаменті Ж К Г вважають, що проєкт варто розширити на інші райони міста. Підготовка до зими – важливий і трудомісткий процес, який вже давно став частиною життя приватних будинків. У багатьох селах немає центрального опалення, тому людям доводиться купувати дрова за чималі гроші. У наступному матеріалі ми розповімо, де дешевше та легально купити деревину і чим небезпечне пічне опалення.
З настанням холодів у містах та селах особливо гостро постає питання опалення. У деяких приватних будинках досі збереглися пічки, які обігрівають оселю і створюють затишок. Проте кожен початок опалювального сезону для мешканців сіл супроводжується пошуками дрів, адже газові та електричні системи обігріву не завжди доступні через високу вартість.
І то я сажу трушу, ще далі, бачите, що я стався. І це, ну я дивлюся, бо я Я за цим слідкую.
А дрова де берете?
Де, до- де, де достану, там, де сільська рада, вона мені допомагає. Значить,
А замовляєте дрова взагалі? Купуєте?
купляю, да. Гілля якась, сушняк зріжу, що-небудь то в себе там, то, то яблуні старі різав, то вишню різав, то те, то те, то те, то горіха воно зрізав, значить. І так.
Старі сухі дерева.
А?
Старі сухі дерева.
Да, старі сухі дерева.
Угу. А знаєте взагалі, скільки машина зараз коштує дрів? Це дорого?
Та, звісно, там стоїть воно, значить, більше десяти тисяч.
Інспектори Де Ес Ен Ес кожного року проводять відпрацювання по селах, де розповідають, як безпечно користуватись пічками та газовими котлами. Кажуть, люди потроху переходять на альтернативні види опалення, проте все одно виявляють порушення користування різними системами.
Даний захід, він призначений для того, аби якомога більше охопити людей, застерегти їх від виникнення пожеж у побуті, ну, тому що вже настав осінньо-зимовий період і почастішали випадки пожеж саме від пічного опалення, різних приладів опалення. Людям потрібно нагадувати дані правила. Також у разі, якщо ми виявляємо порушення правил пожежної безпеки, ми тоді вже потім пропонуємо ці недоліки до усунення.
Пенсіонерка Олександра опалює свій будинок газом, дрова взагалі не використовує. Тому рятувальники нагадали господині правила безпеки.
Будь ласка, його виносити або, може, в якусь яму компостувати, добре?
Ну, а, де, а куди ж, казали, обіцяли, що будуть їздити, то ми б його, що там є, то виносили б, та хай би вивозили.
Ми поговоримо з громадою, да, щоб вони допомогли вам в цьому питанні, щоб вам було зручніше утилізувати своє сміття, да, і не спалювати його біля будинку, добре?
Ну, ну, да. Ну, і во-
Головний лісничий філії Білоцерківського лісгоспу Арен Костянюк стверджує, що готуються до опалювального сезону протягом всього року згідно з планом та розрахунками, тому дрів завжди вистачає.
Наша заготівля, якщо брати в рік, який обсяг заготовляє філія, це близько п'ятдесят п'ятдесят п'ять тисяч метрів кубічних дров'яної деревини. Відповідно, в минулому році, це було, якщо подивитися показники минулого року, двадцять третього, було реалізовано п'ятдесят шість тисяч метрів кубічних дров'яної деревини для населення. В цьому році за дев'ять місяців вже реалізовано тридцять вісім. Тобто до показника минулого року нам ще не вистачає орієнтовно сімнадцять тисяч метрів кубічних, щоб до кінця поточного року. сімнадцять тисяч кубічних метрів. Динаміка зараз, яка щомісяця, скільки ми відгружаємо, десь орієнтується шість-сім тисяч метрів кубічних деревини відгружаємо щомісяця.
Тобто, е, якщо помножити їх на три місяці, цих шість-сім, це якраз на той показник минулого року ми е, виходимо однозначно.
За його словами, протягом всього року люди активно запасаються деревиною, однак попит на підприємстві зростає з травня. Та розповідає, інколи мешканці купують машину дрів за завищеними цінами нелегальних або напівлегальних продавців. У них же насправді можна купити значно дешевше, адже це державне підприємство.
Куб е, деревини коштує дров'яної тисячу сто п'ятдесят дві гривні з навантаженням. Тобто, якщо п'ять кубів, це буде в районі п'ять тисяч сімсот шістдесят гривень. п'ять кубів. Тобто це бере що причіп, що бере газ там п'ятдесят три, там ЗІЛ сто тридцять. Тобто це така техніка, якою зазвичай люди приїжджають по дрова. Орієнтовно орієнтуються на п'ять кубів. От доставка, от ті е, приватники, які є фермерські господарства, в яких є транспорт, і вони надають, люди їх наймають. Вони десь орієнтовно теж беруть від тисячі гривень за привоз, дві, ну там максимум дві з половиною. Ото рахуємо, якщо п'ять шістсот самі дрова коштують, плюс доставка там тисячу, то це ну там сім, ну максимум вісім тисяч гривень. Ну, ну ні в якому разі не двадцять.
Цьогоріч деякі українці мають змогу отримати грошову допомогу на купівлю дрів на опалювальний період. Йдеться про жителів прифронтових територій. Розмір виплати становить двадцять одну тисячу гривень на одну сім'ю на весь опалювальний сезон. І, як кажуть експерти, ця зима буде однією з найважчих за останні три роки. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Дивіться телеканал «Еспресо Біла Церква» – ваше головне інформаційне джерело новин у місті. Оперативна інформація, репортажі з місця подій, а також найсвіжіші новини. Обов'язково заходьте на наш ютуб-канал та тисніть дзвіночок, щоб нічого не пропустити. У Білоцерківському коледжі сервісу та дизайну провели екоініціативу, де посадили близько двадцяти плодових дерев у пам'ять про загиблих воїнів. Як розповіла директорка навчального закладу Алла Степура, кожна група вибрала свою багаторічну рослину, а це яблуні, абрикоси, груші та черешні. Крім того, в землю закопали капсулу часу з побажаннями для майбутніх нащадків. Також на заході була присутня родина полеглого захисника Андрія Чечеля, який при житті займався вирощуванням саджанців. Саме від них коледж і отримав молоді дерева.
Мета цього заходу – посадити е, сад з плодових дерев. А виникла ця ідея, в принципі, ідея із середовища студентів. Вони захотіли посадити, тут площа у нас така солідна, що, що вона гуляє, давайте посадимо тут сад.
Ми вже дорослі педагоги приєднали до подій нашому закладу шістдесят п'ять років в цьому році. Святкувати якось помпезно зовсім немає бажання і не хочеться нічого цього робити. І вирішили провести його в такої акції, посадити сад, подякувати нашим, е, нашим ветеранам, які вклали в розвиток нашого закладу свої сили і здоров'я. Зрозуміло, що я в своєму посланні як директор написала, що ми дуже хочемо, щоб і не хочемо, ми сподіваємося, ми впевнені, що буде перемога України, бо вона зараз ми всі, ну, в першу чергу, це наші захисники, які змагаються за незалежність і свободу нашої держави. І ми впевнені, що перемога буде, і ми будемо розвиватися як незалежна, як європейська, як сучасна держава.
Очей насолода, наснага людської душі. Під такою назвою презентували виставку картин художниці Людмили Діденко у виставковій залі бібліотеки номер п'ять. Як розповідає сама авторка, це вже її третя експозиція. Загалом вона представила шістдесят три картини, хоча у колекції має їх аж двісті тридцять. Частіше мисткиня малює пейзажі та портрети, але є і фантастична тематика. Пише олійними фарбами та зрідка акрилом. Жінка стверджує, не боїться експериментувати з техніками та жанрами. Зазначу, помилуватися виставкою можна до двадцять четвертого листопада.
Весь час думала, що, як я думала, що пенсіонери мають час відпочивати. Не маю часу. Мені тридцять шість годин треба, щоб я зробила ту роботу, яку я можу. Я стала писати ще спогади за свою діяльність за тридцять три роки. І є що написати, і прошу Бога, щоб він дав мені ці, цю можливість, щоб я могла написати. І як я інколи там в мене йдуть такі ліричні строчки, що я інколи вірші пишу, колись писали, були збірочки, бо іншого життя вже і не буде. Тому хоч спішу сказати, зробити і навчити. Дарунком буде те, коли згадають люди. Хотілося за життя, та ще чуть-чуть.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Якщо ви не встигли побачити наші випуски протягом тижня, то раджу переглянути підсумки у суботу та неділю о вісімнадцятій тридцять та двадцять третій тридцять. Я прощаюсь з вами. Наступного тижня у цій студії зустрічайте мого колегу Ярослава Гопацу. Тримайте руку на пульсі новин. Бажаю вам спокійних вихідних з найріднішими.